Igor.
Ігор! <laughs> Привіт, я Сергій, це Chernobylite, і ми з вами починаємо досліджувати зону. Почнемо її на максимально легкому рівні, тому що, я думаю, ніхто не хоче мучитись тут разом зі мною, проходити одне й те саме по 100 тисяч раз.
Chernobyl Power Plant, a hope for the future.
АЕС імені Володимира Ілліча бабахнуло.
NAR Corporation begins trials of their proprietary recultivation technology.
Корпорація НАР розпочинає випробування їх власної технології чогось там.
Strontium-90 and plutonium-240 some never abandoned their homes, or even moved back.
Стронцій 90 ізотопи, цезій, ще щось там, не встигаю. Багато місцевих жителів не <laughs> евакуювалися.
Will Samoshels be removed forcibly for the exclusion
Чи будуть так звані мітинги по всій Україні?
Demonstrations across the Ukraine. 10 millions of hryvnias for an indefinite lease.
10 мільярдів гривень за безстрокову оренду.
This is a cabal.
НАР – це група змовників, вони ставлять себе вище за закон.
NAR thinks they are above the law.
What does NAR really hide behind the patent rights?
Ця технологія є безпечною, що НАР приховує за патентами.
One thing is certain, the sarcophagus must remain intact.
Ясно тільки одне, саркофаг повинен залишитися недоторканим. Ого, який там почався зразу. Окей.
Igor, wake up, you sleepyhead.
Ігор, прокидайся, Сонько.
Look, look over there.
Дивись, дивись туди.
Do you remember the glade just beyond those trees?
Пам'ятаєш галявину прямо за цими деревами?
That's where you proposed to me.
Там ти мені освідчився.
You were so nervous and sweet.
Ти був таким схвильованим, але таким милим.
You're still sweet, my Professor Khymynuk.
Я все ще кохаю тебе, мій професор Хменюк.
Anyway, it feels good to return after all these years, doesn't it?
В будь-якому випадку приємно повернутися сюди після стількох років, чи не так?
What is it, Igor? You're still half asleep.
Що таке, Ігор? Ти все ще дрімаєш?
Wake up.
Прокидайся.
Awaken.
Tanya?
Прокидайся. Таня? Я бачив, ти вийшла.
Tanya, stop kidding around.
Таня, хватить, хватить пустувати.
You sleepyhead.
Санько. Темне небо над Прип'яттю. Наслідки Чорнобильської катастрофи жахають. Це єдиний випадок в історії, коли від пошкодження реактора загинуло стільки ж людей, скільки і від променевої хвороби. 31 смерть за кілька тижнів, в основному через опіки від радіоактивної пари або впливу радіації. Одна людина навіть померла від серцевого нападу. Але ці цифри не відображають всієї серйозності ситуації. Влада евакуювала понад 115 тисяч людей протягом 36 годин і сказала їм, що вони скоро зможуть повернутися додому. На жаль, це було брехнею. Аварія також справила величезний вплив на економіку. 784 320 гектарів сільськогосподарських угідь і 694 200 гектарів лісу стали непридатними для сільського господарства. Радянський Союз виділив майже 18 мільярдів рублів на ліквідацію наслідків цієї катастрофи. Однак ніяк не враховується той факт, що в найближчі десятиліття у людей, евакуйованих з прилеглої Прип'яті, розвинуться різні види раку. Більше того, передбачається, що кількість злоякісних пухлин в сусідніх країнах зростатиме в геометричній прогресії, особливо серед дітей. Що ж, нас так кинули, як то кажуть, з корабля на бал, то не було навіть часу трошки з вами побалакати. Але поки ми будемо зараз розмірено шукати Тетяну і думати, це все сон чи насправді відбувається, трошки поспілкуємось. Привіт! Давно з вами не бачились. Оу. Ще скрімак якийсь буде, да?
Igor.
Ігор! <laughs> Ну, поїзд є, окей. Поїзд нам хоча б не приснився. Так от, давно з вами не бачилися, думаю, всім зрозуміло чому. У нас тут були, слава Богу, вже трохи стабілізувалися, але через довбану русню жахливі перебої зі світлом.
Wait!
Зачекай! А, он ти де. Ну давай, почекаєш ти чи ні, я поки з вами поспілкуюся чуть-чуть, а то зараз опять буде якщо не, ми нічого не встигну вам нічого розказати. Так от, через жорсткі перебої зі світлом толком нічого записати не виходило, тому що тільки десь сядеш, воно пропаде, потім ти вже трохи пройшов, потім проходиться заново. Ну, словом, були жахливі умови, але тепер, слава Богу, дякуючи нашим чудовим спеціалістам з ДТЕК в тому числі, все трохи стабілізувалось і можна з вами тепер далі проходити Chernobylite. Чого саме ця гра? Тому що, хто не бачив, я в себе на каналі розмістив опитування. Ну, як це технічно пропало? Розмістив опитування, де всі охочі.
You proposed to me.
Ти освічився мені.
You were so nervous
Ти був таким схвильованим,
and sweet.
але таким милим.
My Professor Cuny.
Мій професор Хибнюк. Ух ти, я цього і не бачив даже. Гарно. Так от, на сторінці каналу я розмістив опитування, в якому проголосували аж цілих 3 людини. Дякую вам за небайдужість, мені чесно дуже приємно. І вибрали, я робив опитування про те, яку ж гру з якого жанру проходити наступну. І, <laughs> не повірите, ці 3 людини проголосували за абсолютно 3 різні жанри. За хорор, за РПГ і за шутер.
Власне, ось хоррор-шутер з елементами, я так думаю, RPG Chernobylite. Я давно хотів її пройти, але все ніяк не складалося, скажімо так.
Tanya Amelieva, stop this childish nonsense at once.
Тетяна Амілєєва, припини ці пустощі негайно!
Where are you?
Де ти? Та воно ж поперед тебе, що не бачиш чи що? Тільки ми щас підемо всіма дорогами, окрім того, куди нам треба, бо я не хочу щось пропустити, можливо, щось буде цікаве. А, я зрозумів, це не головний, не, я думаю, це ще зараз не головний герой.
After all these years.
Після стількох років. До речі, хто не зрозумів, я буду намагатися в ролях. Йоп, ти ж бляха-муха, йди отсюда!
That's enough!
<laughs> Досить! Ох, ти ж бляха-муха. Забув, що хотів сказати даже. А, що я буду пробувати читати в ролях. До речі, дуже приємно, що ця гра має українські субтитри, російську і англійську озвучку. Так що російська озвучка йде нафіг. Я думаю... Бляха, що происходит? Я думаю, буде достатньо моїх інколи вириваючихся русизмів і інших нецензурних слів. Тому у нас буде англійська озвучка з моєю прекрасною начиткою в ролях. Тобто я буду намагатися озвучувати таким чином, щоб було зрозуміло, що це говорять різні персонажі. Напишіть, до речі, в коменти, як ви думаєте, поки ви ще далі не дивилися, це була така міні-прев'юшка. Як ви думаєте, буде в мене виходити чи ні? Напишіть в коменти.
What now?
Що зараз?
Igor.
Ігор! Що за фігня, блін, происходит? Ні, ну якась фігня точно происходит. О, прикольно. Прицел є, патрони не показують. Стопудово приснилось, отвечаю. О, це, походу, Прип'ять. Щоб прицілитись і вистрілити. Хорошо, а в кого? Я не бачу. О! Подвійне. Ага. Ого, ви плотні. Ага, я понял. Стріляй. Оце ви плотні, хлопці, капець. Я, походу, тут не виживу, да? Да, походу, не виживу. Чорнохвост. Та йди отсюда. А, нельзя стрілять. Блін, без прицела не стріляю, не привик.
<laughs> Ну це не чесно, в мене патрони кончились, я б їх всіх би розкидав, ви ж знаєте. Вообще, я ж в шутерах мастер просто. Та стой, ну куди. А, до речі, ми так поступово-поступово все ближче підходимо до центру. Чого б це не було. Ну, скажем, зони, але нас засудять. <laughs> То є дерево життя, а це буде дерево смерті. Да? Ні? Ото?
What are you?
Що ти?
We are the inevitable.
Ми неминучі. Фух.
Why is this place so familiar?
Чому це місце здається мені таким знайомим?
It's my old workshop.
Це моя стара майстерня? Електронні запчастини.
Please hurry. This reality is coming apart, can't you see?
Будь ласка, потрапся, <laughs> поквапся. Ця реальність розвалюється. І ще щось, що я не дочитав. Ух ти. Давайте щось будемо виготовляти. Так, опис незручний по конструкції, але дуже просунутий високотехнологічний інструмент, який використовує Chernobylite для створення стабільних червоточин. А, я зрозумів, нам тепер треба вийти і шукати деталі. Добре, кусок ми вже знайшли. Нас не випустять. Ясно, але принаймні дадуть нам все, що нам потрібно зараз, щоб ми тут мали. Ух, щось такий, я ж такий якийсь екшон з самого начала нравився, начався. Мені реально понравився. Достаточно. FDT. Власність майбутнього когось там Technologies. Зараз буде перекладом. <laughs> Нема перекладу, походу. Геймдизайнери також не переклали.
Get back to your work. It's the only way out of here.
Повертайся до роботи. Це єдиний вихід звідси. Ну, я думаю, тут не настільки просунута гра, щоб можна було просто там посидіти півгодинки і почекати, доки ця реальність нафіг розвалиться, і все, і як в тому самому третьому або в четвертому Far Cry, типу, що все закончилось. Так що йдемо просто по сюжету. Ух ти!
Це читерство.
It feels good to return.
Так приємно повернутися сюди.
The entire zone is on lockdown. NAR doesn't screw around.
Вся зона перекрита. Здається, НАР не кидає слів на вітер.
Yeah. Let's just hope our source comes through and we don't run into any patrols on the way.
Так, давайте просто сподіватися, що наш інформатор прийде і ми не натрапимо на патруль по дорозі.
And what if we do?
А якщо щось трапиться, будемо імпровізувати.
We will improvise. That's what our sleeping beauty here paid us for, remember?
За це нам і заплатила спляча красуня, пам'ятаєш?
Sure, sure. Do you really think they'll test this recultivation something?
Звичайно, звичайно. Ти правда думаєш, що вони перевіряють цю клютивацію?
I haven't seen any signs of that, but I'm telling you, something is up.
Я так не думаю, просто кажу тобі, що бачу. Занадто багато найманців для такої маленької території.
There are way too many contractors for such a small area. We can handle the contractors.
Ми впораємося з найманцями.
They're probably some of Wagner's rejects.
Ймовірно, це якісь покидьки групи Вагнера.
Fuck you. I fought alongside those guys.
Та пішов ти! Я бився поруч з тими хлопцями.
I know, I'm just messing around, Anton.
Я знаю, просто приколююсь, Антон.
Let's focus on getting our professor here some of this.
Давай зосередимось на тому, щоб знайти нашого професора.
Chernobylite? That's what it's called?
Chernobylite? Так це називається?
Igor?
Ігорє?
Igor!
Ігор! Я думаю, всі понімають моє негодування зараз, але, представляєте, Вагнеров це козли.
Wake up, Igor. We have to go.
What?
Прокидайся, Ігор, нам треба йти.
I must have dozed off for a moment.
Що? Я, певно, задрімав.
Let's go.
Ну, зараз, хвилинку. Ні, значить...
What are you?
Що ти? Ну, я думав, хто я?
Having doubts, Professor? If you're thinking about backing out, you need to tell us now.
Вагаєтесь, професор? Якщо ви думаєте, щоб піти, то ви повинні сказати нам про це зараз.
Not a chance. Let's get this over with.
Ні за що, давайте покладемо цьому край. Конечно, щас все зробимо.
You sure this plan of yours is going to work, Professor Khymynuk?
Ви впевнені, що ваш план спрацює, професор Хменюк?
Igor, please. And yes, it will.
Ігор, будь ласка. І так спрацює.
You two take care of your part and I'll take care of mine.
Ви двоє подбайте про свою роботу, а я подбаю про свою, добре?
All right?
Try to keep a low profile. Last thing we want is a firefight.
Постарайтесь не висовуватись. Перестрілка – це не те, що нам потрібно.
A fire? What are you getting us into, Igor?
Перестрілка, що ти нас втягуєш?
It's necessary. It's something that needs to be done.
Це необхідність, це те, що нам потрібно зробити.
I don't like riddles, Professor.
Я не люблю загадки професора, але бос ви.
But you're the boss.
Reminds me of that night op in Syria.
Все це мені нагадує мені тут нічну операцію в Сирії.
Remember that, Olivier?
I do, unfortunately.
Пам'ятаєш, Олівер? Пам'ятаю, на жаль. Що це красненьке таке було? Надо же, група Вагнера. Як, откуда вони знали, бляха?
Misha, we can't! We have to fall back!
Міша, не вийде, ми повинні відступати.
The pressure's dropping. Downstairs, now!
Тиск падає вниз, швидко, давай, давай, давай!
Go, go, go!
This is no time for bird watching, Igor. Let's go.
Зараз не час для спостереження за пташками, Ігор, пішли.
Through the fence, into the sewers.
Через огорожу в каналізацію.
Sewers. Oh, and down into the underworld we go.
Каналізація. Спускаємося в підземний світ.
It's nothing but a hole in the ground, Anton.
Це всього лише дірка в землі, Антон.
Oh, does anyone else feel itchy?
Хто-небудь відчуває свербіння?
So, how bad is the radiation around here these days?
Отже, наскільки серйозна ситуація з радіацією сьогодні?
It's been a long time, right?
Минуло ж досить багато часу, вірно?
Do yourself a favor and don't think about that right now.
Зроби раз і не думай про це зараз.
Let's focus on doing the job and getting out of here in one piece.
Давай зосередимось на тому, щоб зробити свою справу і вибратися звідси цілим і неушкодженим.
Igor, if the shit hits the fan, get yourself out of sight until we take care of it, okay?
Ігор, якщо все полетить до біса, забирайся. Ми візьмемо все на себе, добре?
Don't be a geroi.
Не корч з себе героя.
Don't panic, Olivier. No Geroys here.
Без паніки, Олівер, тут немає героїв.
Only some desperate people walking into the heart of darkness.
Тільки кілька відчайдушних людей, що йдуть в серце темряви.
А Ігор цей, походу, з душою поета. Кілька людей, що йдуть в серце темряви. Уф. О, вертушка.
No talking.
Досить балакати.
Go.
Вперед.
After you, Igor. Ladies and eggheads first.
Після тебе, Ігор. Жінки і розумники вперед. Це невинний жарт. Він просто намагається зняти напругу. Він повинен зрозуміти, що це серйозна розмова і питання жінки. <laughs> Ні, давайте поки що це буде шутка. І як... А,
<laughs> Funny guy, huh?
Ха, жартівник, да?
Shit, Igor, get down.
Чорт, Ігор, пригнись!
Get to the sewer entrance. We're right behind you.
Іди до входу в каналізацію, ми за тобою. Так, компас зазначається цілі важливі персонажі. Помилкова тривога. Направо знову ці грьобані щури. Пошов нафіг, Динамо програє. Досить бурчати. Ця вантажівка приїхала сюди сама по собі. Будь насторожі.
Stay in the shadows.
Залишайся в тіні. Так, куди? А, все, я поняв. Тільки я, наприклад, я в принципі не бачу тих, хто зараз ждав, що Динамо програє. От можу подивитися отак, от вони мене бачать, а я їх ні. Так, ну на компас я звернув увагу. Добре, я ось по центру. Мені йти туди, там 125 метрів, це я зрозумів. А як мені побачити ворогів, наприклад? І чому я їх так гарно чув? Наче вони десь прям тут у мене під боком. А, вон вони стоять, уже побачив.
Become invisible.
Ти мусиш стати невидимим. Отже, ти був в лабораторії? Так, недовго. Бачив щось цікаве? Не, мені за це платять. Тепер, Сергій, передай мені пляшку. Ой-ой-ой, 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 ти мене не бачиш, я невидимка. А, ви помічаєтесь на карті. І що мені це дає? Це ж не 3D-карта.
Я invisible, ти мене не бачиш. І кущів шороха теж не чуєш, поняв? Я ще спокійно зайду сюди в бік і ніхто мене не буде бачити. О, молодці. За пляшкою всі очі пропили. Так, ти дивишся туди, ти взагалі дивишся. Бог знає куди. Ку-ку.
Igor, hey, over here.
Ага, Ігор, сюди. В общем, як вже поняли, я вже абсолютно перепутав де чиї голоси, але нічого страшного, колись навчуся. Боже, яка гра, яка гра це, яка гра це? Це можна дивитися вічно.
Igor, hey, over here.
Ігор, давай сюди. Ой.
You sure this is the right entrance?
Ти впевнений, що нам потрібен цей вхід?
I used to work here, remember?
Я тут працював, забув?
Yeah, I'm sure.
Так, я впевнений.
Igor, take a rad reading, will you?
Ігор, перевір радіацію. Відкрийте інвентар. У нас є, ну, на одиничку. Ні, стривайте, я щось не так зробив. Ну. На один. Що значить озброїтися? Візьміть. Натисніть F.
3.6. Not great.
3,6 рентгена. Не дуже добре, але й непогано.
Not terrible. Chin up. We're safe for another hour or so, all right?
Вище ніс. Ми в безпеці ще приблизно одну годину.
None of you are safe.
Ніхто з вас не в безпеці. <laughs>
I hope you have a good memory.
Сподіваюсь, у тебе гарна пам'ять.
Okay, I'll take point.
Добре, я займу позицію.
Yes, sir, Captain Olivier, sir.
Так, сер, капітан Олівер, сер. Шов нафіг. Це переклад. Щас вони всі пропали, нікого нема. А, ні.
You sure this device of yours works, Igor?
Ти впевнений, що цей твій прилад працює?
I don't have time for getting into details right now, but yes, all it needs is more Chernobylite.
У мене зараз немає часу вдаватися в подробиці, але так. Те, що йому потрібно, це більше чорнобиліту.
Chernobylite, right. The most radioactive compound on Earth.
А, чорнобиліт, точно. Саме радіоактивне знаряддя на землі.
That's what you called it.
Так ти його назвав, так?
The man knows what he's doing, Anton.
Мужик знає, що робить Антон.
Stay focused.
Зосередься на місії, і всі ми будемо сміятися над цим за пивом, не встигнеш і озирнутися.
Complete the mission. We'll all be laughing about this over a beer before you know it.
Використовуйте для випромінювання хвилі навколишнього і сканування околиць. Давай. Окей. Нам це нічого не дало.
The readings are bad. The numbers are too high.
Показники дуже погані, цифри дуже високі, ми повинні тікати звідси.
We have to get out of here. We can't leave him behind, dear God!
Ми не можемо залишити його, господи!
Let me out of here!
Випустіть, випустіть мене, випустіть!
Alexander Borisovich, someone has to open the valves manually.
Олександр Борисович, хтось повинен відкрити клапани вручну, хтось повинен зайти всередину.
Someone has to go inside.
Стільки років пройшло, а досі моторошно.
Oh, two hostiles up ahead.
Стій! Там попереду два вороги.
Quiet. Anton, left one's yours.
Тихо, Антон. Той, що зліва твій, а я візьму.
I'll take.
I'll take the other one, Olivier.
Я візьму іншого, Олівер.
Oh, look at Bright Boy over here.
О, подивись на цього талановитого хлопчика.
Okay, it's your show.
Гаразд, ти тут за головного. Але якщо через тебе нас уб'ють, я дуже розізлюсь.
But if you get us killed, I'm gonna be pissed.
І чим мені його по голові стукнуть аналізатором? Не, ну серйозно, чим? Дайте пушку.
5 bars and rising.
5 барів, все ще зростає. Думаєш, воно вибухне?
This may surprise you, but I'm actually a soldier, not a nuclear physicist.
Може, ти здивуєшся, але насправді я солдат, а не фізик-ядерник. Не бачу зовсім жодних витоків. Підем відзвітуємо.
Not yet. Get a hold of yourself and keep looking for the fucking leak.
Не зараз, візьми себе в руки і продовжуй шукати витік. А Ігор таки щось уміє. Молодець.
You hesitated back there.
Так, Ігоре, ти сповнений сюрпризів.
Next time you better use the knife if you want to survive.
It's been a while.
What was that, Igor?
Що це було, Ігорю?
All right, Igor, you're the star.
Добре, Ігор, це твій зоряний час.
Ready to execute the plan?
I'm accessing the terminal.
Готовий сісти план?
If the AZ5 button is still working.
Я намагаюся отримати доступ до терміналу. Якщо кнопка АЗ5 ще працює. Так, АЗ5 це... Якщо я не помиляюсь, це стоп.
<gasps> Igor, don't!
Ігор, ні!
Tatiana?
Тетяна?
What are you stalling for, Igor?
Чого ти тянеш, Ігор?
Time is critical here.
У нас мало часу. Я думаю, це нічого не поміняє.
It's nothing.
Нічого страшного.
Just tired.
Я просто втомився.
Right. You good?
А, ти в порядку?
Yeah, I'm good.
Так, зі мною все в порядку. Будь ласка, зосередься на своїй роботі, а я зосереджусь на своїй.
Please focus on your job and I focus on mine.
Get back to it then.
Тоді займися їю.
The reactor room, now!
У реакторну, негайно.
А, виток, тиск повишається, виток, і зараз буде ще один бабах. Ну, чесно, я думаю, в нас не було вибору. Нас би все одно потім сказали, що там...
Nonsense! It was just a fire, nothing more.
Дурниця. Це була просто пожежа, нічого більше.
We'll get it under control.
Ми візьмемо все під контроль.
RBMK reactors do not explode.
Реактор РБМ МК не вибухають.
The reactor core is exposed. I can see the graphite on the ground.
Ядро вибухнуло, я бачу графіт на землі.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя.
Thy kingdom come, thy will be done. You killed us! You arrogant son of a bitch!
Ти вбив нас, ти зрозумів, сучий ти син, ти вбив нас всіх.
You've killed us all!
Падло яке. І це я, виходить, просто повторив ту саму, ну, помилку, яка, по суті, призвела до вибуху перший раз. Тут, чесно, тут уже нема чому вибухати, в принципі.
What about the radiation?
А як же радіація?
Let's get this done quickly.
Давайте зробимо це якомога швидше.
Sorry, am I holding you up?
Давай, я тебе не затримую. Голими руками, да? Ну да, це всього лиш саме радіоактивний.
Oh, it's even colder than I remember.
Тут холодніше, ніж я пам'ятаю. Саме радіоактивний елемент, в принципі, да.
You've seen one of these before, haven't you?
Ти ж бачив таке раніше, так?
A much smaller fragment, but enough for my initial studies.
Тільки маленький уламок, але цього було цілком достатньо для моїх дослідів.
Are you going to tell me how this fancy gun of yours works?
It creates a kind of shortcut through time and space.
Ти збираєшся розповісти, як твій пістолет працює? Він створює свого роду короткий шлях у часі і просторі, це називається якось там.
It's called a wormhole. It forms a tunnel with two mouths. It needs an exotic energy source to keep it open.
Він утворює тунель з двома отворами, йому потрібне екзотичне джерело енергії.
Exotic energy.
А екзотична енергія — це чорнобиліт, да?
That's the Chernobylite?
Exactly.
Саме так.
And where does this shortcut lead?
І куди веде цей короткий шлях? А куди веде короткий шлях?
It leads wherever it needs to.
Він веде куди завгодно. Давай поки все залишимо як є, добре?
Let's leave it at that for now, all right?
What?
My fiancée.
Що? Моя наречена.
She disappeared here during the disaster 30 years ago.
Вона зникла тут під час катастрофи 30 років тому.
Yeah, can we talk about her later?
Так, ми можемо поговорити про неї пізніше.
Grab the crystals and let's go.
Хапай кристали і пішли. Боже мій, мать твою, допоможіть мені!
Fucking God, help me!
Читер!
You.
Ти...
Why are you here?
Що ти тут робиш? Фрактал. Я знаю, що це. Ух. Що ж, поки ми не взнали, що ми там робимо, хто такий чорний сталкер, чого він пішов за своєю дружиною, яка зникла 30 років тому і досі її бачить такою самою. На цьому ми завершимо. Кому це цікаво, я не сподіваюся, всім цікаво так само, як і мені. Приєднуйтесь до мене наступної серії. А поки що гарного вам вечора, на все добре, бувайте!